Ще трішки, і ми всі дізнаємось, що Конституція то є страшенне зло, і що закони, що були раніше, не діють зовсім, то усе ІПСО. Тут діють постанови від міністрів, які працюють всі на Єрмака. І президент для того лиш потрібен, щоб пикою на камеру світив. Людей тут за людей вже не рахують. Мінтяри, ТЦКшники панують. Концтабір Україна, де людей пакують, відловлюють, вбивають, викрадають. Вже нормою у Україні стало, коли військові, щоб не йти на фронт, із вулиць мирний люд наловлять бусик, на бійню мирний люд в кайданках повезуть. Вже нормою у Україні стало, коли військові, щоб не йти на фронт, із вулиць мирний люд наловлять бусик, і на бійню мирний люд в кайданках повезуть.